Чудовий альбом своїми руками. Друзі, із паперу виготовляють не тільки книги, а ще й зошити, альбоми, записники, в яких можна щось написати або намалювати. Пропоную вам разом зі своїми рідними створити чудовий альбом для малювання своїми руками. Але спочатку розгляньмо альбом, який він має бути. Альбом прямокутної форми. У нього є багато чистих листочків, на яких можна малювати. А також погляньте на його титульну сторінку. На ній намальований малюнок. Для створення альбому власними руками я взяла кольоровий папір світлих тонів, зігнула його навпіл, потім відрізала ножицями по лінії згину. Далі всі частини аркуша паперу склеїла між собою. Вгорі на краю паперу провела я смужку клею та приклеїла зверху на нього інший папір. Допомагала собі приклеювати папір серветкою. Мій альбом майже готовий. А зараз я візьму ножиці, відріжу від аркуша паперу смужку, намастила її клеєм. А далі половина цієї смужки приклеїла зверху нашого альбома з однієї сторони, а потім зігнула смужку і іншу половину смужки приклеїла з іншої сторони альбома. Потім я почала прикрашати свій альбом. Взяла пензлик з склянкою водою, фарби та почала творити. Я дуже хочу, щоб настало літо, тому я намалювала спочатку сонечко. Для цього я взяла жовту фарбу, намалювала коло, зафарбувала його і намалювала промінчики для сонечка. Далі я помила пензлик у склянці з водою, витерла зайві краплі води і почала малювати хмаринку. Для цього я вмочила пензлик у фарбу блакитного кольору та біля сонечка намалювала хмаринку і розфарбувала її. А ще я дуже хочу, щоб зеленіла навкруги травичка та росли квіти. Тому я намалювала знизу нашого альбома зеленою фарбою травичку, ось так.
А ще домалювала квіти. Спочатку зеленим кольором намалювала стебло квітки, потім листочок, а далі на цих стеблах намалювала квіти різного кольору. Ну от і все. Мій альбом для малювання готовий. Створюйте і ви разом зі своїми рідними такі альбоми та надсилайте нам фото з ними. До побачення, друзі!